Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні вирішила піти на прогулянку з Сережею вигуляти Цезаря на лиман. Нема такої спеки, духоти зранку. Не знаю, можливо, зараз вже не буде цієї літньої спеки, такої на осінь, то буду ходити частіше. Тут так добре біля води, лише тільки що комарі дуже кусаються. А так то дуже хорошо. Свіже повітря. Клас. Набігався вже, сидить, да? Над водою таке, як димка, бач? Зранку. Води було наскільки більше, як впала вода, да?
Вода була що там.
Да, да.
Там була тільки така вузенька-вузенька стежечка, бо ми ще тут ходили, де далі ловили креветки з Цезарем, то там було отако.
Ну що ж така спека, да?
Він ще бігав аж по отако, по тому дереву. Це нас.
Тут такий намул, видно, що були водорослі. Але люди тут не купаються, там далі купаються. Там ще хтось сьогодні є. Палатка стоїть, тут часто хтось приходить чи приїжджає з палаткою собі переночувати.
Приїжджають часто.
Ну там на мопеді хтось сьогодні.
Так, то нам тут машинами приїжджають часто.
Зараз влітку то часто, да, тут хтось приїжджає, люди ночують.
А то справді лебіді.
Красота. Да, да, два лебедя є. А, вони вже ось туди полетіли.
Вон вони товариш поза.
Угу. Знаю, мабуть, не буде видно ось там. А ні, видно дві білі цяточки от на воді. Качок то тут повно є. А це лебеді.
Качки ще з того року лишилися.
З'явилися двоє.
Качки ж зимували, бо не було зимою холодно і вони лишилися зимувати.
Угу. Вже сонечко піднімається, вже стає трошки жарко.
Я підтак.
Що ти сідаєш там грязно?
Йдем.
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 Пошли вже, будемо йти додому. Пошли. Це тільки що погано, що деякі відпочивальники залишають дуже багато різного мотлуху. Бутилки, стаканчики. Це таке все одно палять, смажать шашлик. То могли б це або спалювати, або б якісь пакети забирати. Дуже багато залишають всякого сміття.
Йдем.
Пошли, Цезар, будемо вже йти додому, пошли. Вітерець такий прохолодний подув, вже з'являється потрошечки.
Зараз саме складне це <laughs> на гору йти. Тут такий горбочок затяжний.
Та ні, там далі буде.
Холодочку добре, так вообще прохолодно прямо для водички. Так що трошки прогулялися. Та й будемо йти вже сюди на гору додому. На вулиці знову починається пекло, поки дійшли з лиману, вже стало добре припікати сонечко біля води, то так добре. А в дворі що тут затишок з усіх сторін, душно. Поснідали, та Сережа пішов, буде заливати обмостку. Тут хоч хорошо, що до обіду холодочок, хоч не буде пектися на сонці, бо дуже-дуже, я ж кажу, така спека в ці дні, мені здається, що ще ніколи такої спеки не було, як в цьому році. Вдень неможливо на сонце виходити, так уже пече. Сережа вже заливає тут. А це гофра, це що, Сережа?
Що?
А це де гофра, це що таке? Провода? Чи що?
Це колись, може, будемо кинемо щотчик на стовп і кабель кинемо попід землю, щоб не висів на фронтоні.
А,
А друга гофра то для заземлення.
ти недалеко її поставив? Ну, тут тоді, в принципі, тако можна буде її сюди завернути.
Я просто не хочу зараз сюди з цими железяками, сюди цими пластинами вестися і оце мудохатися.
Ну, понятно.
У мене зараз перше, що цієї пластини нема, треба їхати її купляти.
Ага.
Нема коли. Я потім просто сюди пластину виведу, тут приварю болт, прикрутю провод, заведу цей провод в гофру, туди в хату затягну.
Понятно. А не сплюсне воно цю гофру, ні? Не сплюсне воно цю гофру весом?
Та нічого не буде.
Да? Ой. Так що заливає вже тут.
Як сплюсне, то сплюсне.
Кусочок заляв. Знизу. Так як доріжку робимо. Знизу слой щебнем, а верхній тоненький слой,
5 сантиметрів. Тоненький.
ну, 5 сантиметрів. Ну, він тонший, чим нижчий. То тут вже йде пісок і цемент тільки і все.
Тоненький це коли хліб маслом намастили.
Так як і доріжку ми робили, так і тут Сережа заливає. Ми дивилися, як школа Колєснікових цих. У них там такі, вони, звісно, такими роботами займаються, таку красу витворяють. То це я в них подивилася, як вони робили доріжку.
Ну, вона сказала, що вони так все роблять. Таким способом все заливають і тримається добре. Так що ось так і ми робимо, а там з часом все буде видно, як буде триматися. Я йду, бо я там взялась пересаджувати вазони. Вже ще трошечки та буде припікати сюди сонечко. І ні одної хмариночки немає знову. Небо чисте-чисте. Духота. Хоч добре, що трошки вітерець є. Так, ось я чим займаюсь. Тут уже пересадила ось ці два вазони. Зараз ще пересадю алой. Це я раніше купувала. От цей ріс ось в такому стаканчику. Там жінка продає зелень різну на базарі, і в неї ось такий вазон в таких стаканчиках. Ну, як розсаду вона продає його також. Немає керамзиту, в мене думала є, але нема. То взяла такий міленький щебінь. Так що зараз буду сюди пересаджувати. Ось такий ґрунт Сережа мені купив був. Так що добралася до вазонів, треба помаленьку пересаджувати. От, бо зараз туди-сюди не вспієш обернутися, та й вже буде зима. Так як і літо пролетіло, так і осінь зараз пролетить. Гортензії мої вже повідцвітали, вже ось такі от поробилися. Тут сонечко трошки попідшмалювало їх. Пошмалило трошки листячко, сонечко. Не знаю, треба буде їм друге якесь місце шукати, бо тут сонце їх трохи припікає добре. Ось там он десь зранку припікає, з обіду попадає сонечко, то добре прям пошмалило так листя. Так що продовжую пересадки. Все, вже залив Сережа тут обмостку. Зробив ось тут такі прорізі. Ось там одну прорізь зробив. Домучив таке пекло сьогодні було так жарко. Але, слава Богу, доробили. Воно схватилось швиденько, то зараз тільки треба поливати, поки буде світити сонечко, щоб не лопало потім.
Ще потім ось тут буде, по цій старій обмосточці, заливати нову, щоб підняти її трошки вище. От, бо там воно все от просіло, виходить, що ось там в тому кутку земля вище, чим сама обмостка. І коли йдуть дощі, стікає вода ось донизу, і там перед хатою, ось тут перед хатою ця вся обмостка, вся у воді, постійно збирається тут вода. Так що треба буде, якось буде потім час, і буде вже заливати, додати сюди на обмосточку висоту. Потрошки, потрошки, ось так, помаленько все зробиться. Тише, треба мені капусту полити на городі. Та й на сьогодні все. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам тихої мирної ночі. Всім пока-пока.